Всім доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». То я ще показую, які вже гарні кольори. Так не вистачає такої яскравості, якщо чесно, зараз я милуюся колеусами. Гарні. Але я не про те. Одним словом, насіннєвий маніяк. <laughs> Я вже жартувала до подруги. Казала, куди це я маю висівати все на розсаду. Мабуть, прийдеться до сусідів іти просити підвіконня. Ну, але що зробити? То ми такі всі, то не одна я себе тішу тим. До речі, це насіння я придбала у інтернет-магазині «КвітоСвіт». Мені порадили ви, порадили мені хтось з вас. І я, звісно, зразу ж туди і побігла. Побігла, поки що я задоволена і вибором, і цінами, але потім будемо казати, чи я задоволена насінням, так не скажете. Але дивлюся, якщо це, наприклад, насіння якесь з великих фасовок, то пише, що це професійний постачальник або Нідерланди, або постачальник Японія. Ну, будемо думати, що все гарно зійде. Ну, звісно, трішечки-трішечки ще овочів і е, пряних трав, як без них. Ну, цей кавун, я знаю цей сорт, це хороший ранній, ранній стиглий. Вони такі до трьох кілограмів, не більше, але дуже смачні і мало мають насінинок самих. Це теж я колись пробувала, це така гірчична салатна трава, дуже гарно зростає, не стрілкується, висівається в ґрунт без розсади. Ось такий гостренький. Ну, це не пробувала, це вперше. Називається мізуна, японська капуста, але теж вона має такий гірчичний присмак. Дуже гарно декоративно, знаєте. Купилася на зовнішній вигляд, чесно вам кажу. У мене ж декоративні грядки, треба їх прикрашати. Ну, це теж перевірений вже, мабуть, всіма і, і часом. Е, подобається те, що він кущовий, не повзе, і на ньому маса плодів, і вони ото швиденько не перетворюються в ті великі такі кабанчики. Чарльстон Грей теж перевірений мною вже, мабуть, років десять. Один із тих, які навіть і коли погодні умови несприятливі, все одно він зав'язує. Подобається от мені, мабуть, зі всіх кавунів, якщо чесно, найбільше. Ну, шпинат, шпинат всі знають прекрасно. Бачите, скільки багато ми його полюбляємо на насінні. І теж Black Cherry, теж колись вирощувала, я чері не беру багато, завжди так, одного року якісь жовті, <laughs> одного року. Тобто один сорт і достатньо. Ну і переходимо до самого цікавішого, на мою думку.
Цьогоріч я знову взяла насіння дельфініумів. Я вже вирощувала, у мене мої всі дельфініуми, які квітують, я показую вам, вони всі з насіння. У мене білий є, але лише один кущик, тому я взяла ще один білий, ось такий чудовий. А рожевого взагалі не маю, і він мені дуже подобається, оця батерфляй. Вона формою своєї квітки чудова. Не лише таким, ну він, скажімо, навіть не рожевий, а трішки бусковий, але дуже цікава ось ця серединка. Він напівмахровий сорт. Ну, так само, як і Галахард, він теж напівмахровий. Я шукаю астранцію. Може, ще хтось мені підкаже астранцію? Ну, схожа скабіоза. Так, якщо вона багаторічна, бо вона є однорічна, є багаторічна, але скабіоза не тримає так свій кущ. Я, до речі, замовляла, але навіть не подивилася, чи це багаторічна, чи це однорічна. Ну, потім вичитаю, не буду час ваш забирати. Дуже багато я вже часу хочу виростити цинерарію. Я бачу, що вже навіть у наших вона кліматичних умовах вона вже не є як однорічник, а вже перезимовує досить гарно, потім обстригли. Сизий колір, ну, люблю сизий колір. І колись навіть вам таке відео було знімала, так, рослини з таким забарвленням листя. Ну, звісно, поповнення до своєї колекції. Це такі більш, бачите, які вони, як, як звичайні гарбузи, але, до речі, насінинок там от в єдиному чому я там десь бачу, можливо, три. Ну, мабуть, так воно і було. Ну, і знову взяла деревій. У мене вже, бачите, я вже і з вами ділилася, була деревії, в мене рожеві, такі вони були теракотові. А це я взяла деревій вишневий. От хочу спробувати ще. Бачите, взяла дві. Ну, якщо вийде більше, поділюся з вами. Ой, перепрошую. А далі я буду вам все вкладати фотографії, тому що воно без... Це целозії, там досить такі цікаві целозії, їх декілька. У мене я брала жовті там і червоні суміші. Тут пише десять штук насінин. Бачите, в ось таких упаковочках. Далі гіпоестис. Колись теж дуже мало, були гарні кольори. Його потрібно як і їх живцювати, забирати, потім виносити. Він, до речі, мені квітнув колись у будинку і біля інших кімнатних рослин насіявся кругом. Знову целозія. І так, взяла знову Вероніки Королівської суміш. Теж цього року я з вами ділилася. Але хочу, ну, знову целозія, бачите, як я її набрала багато. Знову гіпоестис, але інший сорт покажу вам. Два сорти взяла.
Дельфініум гібридний, теж дуже цікавий, покажу зараз на фотографії. десять штук. Ну, знаєте, на що купилася? На те, що це професійні насіння. І так, а ось за ким теж я хотіла спробувати катарантус. Я дивилася, він доволі таки дорогий в інтернеті насіння. А це тут десять штук насінин і коштує п'ятнадцять гривень. Отак він сорок п'ять. От я <laughs> чомусь побачила різницю на катарантусі. Це однорічник катарантус, але він дуже гарно і в ґрунті висаджується, квітує ціле літо. І можна навіть у різних кашпо. Ну, цей цей хвіст теж однорічний, але ну, такі там ті гарні хвостики. І потім, до речі, ті хвостики, оце ще одна Вероніка, ті хвостики можна засушувати як сухоцвіти, фарбувати різні композиції. Ну, теж, бачите, там десять насінин. Якщо з десяти насінин <laughs> зійде половина, то ми будемо дуже раді. Отже, ну вони, бачите, навіть ось у них є касовий апарат, тобто все як має бути чітко, пробивається. Все ось насіння, бачите, самі дороге, до речі. А, самі дорогий, знаєте хто? Кавелі, чи кавілі, вірно. Ну, виправте мене, хто знає. Кабачок. Ну, він завжди, я знаю, що колись насінинка одна коштувала там десять чи п'ятнадцять навіть гривень. Було таке. А так, в основному, бачите, що сім, дев'ять. Ну, шпинату багато було, то було сімнадцять. А так, ну, ціни такі, ще щось тридцять вісім, це дельфініум. Отой, що я вам казала, професійне насіння. Ну, мабуть, новозеландські, то вони і є дорогі. А тепер дивіться, ще, бачите, торбинка стоїть. Назбирала от стільки насіння зі своєї вербени бонарської. Ну, будемо бачити. Знаєте, я ще поки що ніколи не збирала. Тому за те, за якість насіння, ну, не ручаюся. А це не буду, бо там дуже багато, я його перевіяла все. Це насіння гейхер. Ви подивіться, скільки. Оленко, дякую. Я, мабуть, засію плантацію цілу. Мені дуже подобається з гейхерами. Чому? А тому, що вони дуже видають цікаві потім екземпляри. Не знаєш, які, а він потім такий, ну, просто чудовий. Отже, всім гарного дня, діліться, яке насіння придбали ви, що цікавинки. До речі, дуже-дуже полюбляю саме ось такі, як то, знаєте, влітку були розпаковки ну, з розплідників рослин, а тепер розпаковки насіння. Не знаю чому, але я чомусь дуже полюбляю. Отже, бачите, як на дворі все смутно. Мої от декоративний город, який там створюється, виглядає. <laughs> Отже, всім добра, всім здоров'я, миру, віри і наснаги пережити зиму.